День добрий! Не встиг B Z T сімдесят вийти в коробочках, а вже його апнули. Хочу в цьому відео показати, що саме в нього змінилося, які Т Т Х з попереднім відео. І хотів би також прокоментувати свій бій на десять тисяч плюс дамагу. Так, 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 я вже на ньому дав десятку, а він ще, він тільки ось, а він тільки з'являється сьогодні в коробках, а в мене вже є десяточка на цьому апараті. Звісно, стрімеру крутять, звісно, все підлаштоване туди-сюди, але все одно я вам покажу цей прекрасний бій. Що взагалі змінилося в цього апаратіка? У мене в попередньому відео я показував, що пробиття на кумулятивах було триста двадцять міліметрів, його трішки апну стало триста тридцять, в нього зведення стало на нуль цілих дві десятих секунди швидше і на три секунди зрізали йому К Д з початково зі стокового, так би мовити, значення, з двадцяти трьох секунд зробили двадцять, і у вигляді, якщо ставити обладнання, КДшка змінилась з вісімнадцяти секунд на п'ятнадцять і шість. Уявляєте, вісімсот п'ятдесят середньої шкоди з пострілу і п'ятнадцять і шість К Д. Навіть у поляка шістнадцять з половиною, сімсот п'ятдесят. Тобто гармата начебто трішки краще, ніж у поляка, трішки краще, ніж, можливо, десь якоїсь ВКхи, судячи по ДПМу. Але не все так просто. Я також хочу розповісти в цьому відео, чому B Z T сімдесят не такий вже й токсик, як здавалося мені на перший погляд. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Здається, в тебе є альфа, здається, в тебе непоганий ДПМчик, начебто й пробиття непогане, так? Але в цьому танку досить багато проблем, на мою думку. Починаючи з нуль чотири зведення, починаючи з повільного самого танку, закінчуючи з постійними критами і влучаннями в величезні лючки. Я відіграв досить багатенько вже на ньому боїв, десь близько сорока. У мене на ньому середня шкода там в районі чотири тисячі чотириста, це не так багато, тому що дуже багато боїв, так як танк новий, а, люблі... а, а гравці наші люблять нові танки не фокусити, а просто вчитись пробивати. Тому деякі проблеми в цьому були. До чого я йду? Я йду до того, що танк не такий вже прям люта імба, як мені здавалось на перший погляд. Чому? Дивіться. Танк надто повільний для того, щоб швидко змінювати позицію. В танка надто повільно крутиться башта, вона крутиться з швидкістю просто руху корабля. Наскільки повільно, я вам чесно кажу. Ти поки розвернешся і дозведешся в якийсь інший танк, от банально стоять два танки поруч, ти поки в інший переведешся, пройде декілька секунд, а декілька секунд можуть вплинути на твій бій. Скільки разів в цьому танку з вертуханів закидуть його в величезні лючки, ви просто не уявляєте. Постійно залітає туди як магнітом. І мене це інколи прям підбільшувало. Плюс нуль чотири розкид, швидкість польоту вісімсот метрів в секунду ББшки або швидкість польоту кумулятива просто бісить. Ти на дистанції з таким зведенням, з таким розкидом просто неймовірно е- молишся тому, щоб той снаряд залетів. Просто порівняти якісь циклічні е- ДПМні танки по типу Е п'ять і так далі, порівняти цей танк, то це просто якась неймовірна історія. Плюс дуже мала кількість ХП, дві тисячі чотириста, для мене це досить мало. Хотілося б з усіх надсильних, надважких тяжів по типу Е сто, по типу Маусі, по типу Т п'ять Heavy, в них ХПшок всіх три тисячі плюс. Якщо вже відносити цей танк до надважких супертяжів, то йому трошечки начебто і не досипали ХПшок, і він їх, в принципі, потребував би. Отак от. Тим часом я вже п'ять тисяч дамагу накидав, поки я казав, який цей танк поганий. Він насправді досить складний. Не досить складний, просто занадто повільний для того, щоб на ньому кайфувати. Знаєте, ви поки перекатите, вже закінчується бій. Тут трішки пощастило мені з сетапом, і два мауса, і Е п'ять, і одна артуля, яка особо не фокусна. Плюс ви бачите на початку бою, як по тайпіку сімдесят першому масочку залетіла плюшечка з вертухи майже. Тут я дуже сильно помиляюсь. Коротше кажучи, що я хотів донести своєю, е, своєю розмовою, те, що цей танк пробивається, виноситься, і він з позиції не такий прям уж і сильний, як мені здавалося і здавалось, можливо, вам. Тому не бійтеся його, вицілюйте лючки, і все буде супер. БПшками він легко виноситься в ен ел де, кумулятивчиками також, тому не думайте, що це якась палка-нагибалка, там навіть в слабких руках. Він ситуативний досить і треба на ньому розуміти ситуацію бою. Дивіться, дивіться шту-, штучку, дивіться штучку. Зведення, зведення, зведення. Пю! тисяча шістсот вилітає башка. І сім сімсот уже, і Бізордік думає, що досить таки непоганий бій. Можна було б, знаєте, і може п'ятдесяточку якусь накидати. Я дивлюся, десять тисяч дамаги ще є, і їхати не так далеко до всіх. Тому, в принципі, треба натиснути тапку в пол. Я за ці сорок боїв стикнувся ще також з проблемою вибивання Б К. Декілька пострілів в ен ел де, в тебе мінус Б К. Підпалів поки що не було, а от з БКшкою є проблеми. Плюс танк дуже широкий, тебе арта закидує постійно. <laughs> Постійно арта закидує в тебе. Коротше, Що хотів ще донести? Хотів донести також, що хотілося б йому трошки додати капешок або забрати хоча б один з лючків. Навіть попри те, що ти виходиш за башти, від башти, точніше, за рельєфів, оці дві цицьки, вони видніються за п'ятсот кілометрів. Ти тільки піднімаєшся, тобі бам, ББшку ж закидують. Тут всього-навсього лючки по сто вісімдесят міліметрів, і вони пробиваються любою вісімкою, дев'яткою на easy. Тому треба також гарматою намагатись їх сейвити, намагатись водити вліво-вправо, щоб важко було закинути в них, і можна щось буде навіть танконути. Дивіться, я тут ловлю є п'ятку, я вже думаю, що йому не дам, тому що в мене залишається кумулятивів, і тут даю трошки недозведений постріл, і вже вісім сімсот дамагу є. Плюс я бачу, вже вісім п'ятсот ще залишається Х П. Ще, в принципі, я три тички маю встигати давати. Тут ЦСК, на жаль, світиться вже шотна. Я, я сподівався дуже, що вона а, фулова. І добивають. І добивають її. Залишається ще бабаха, яку я вже бачу. Залишається ще льопік. Постріл. вісімсот шістдесят п'ять. Я вже думаю, насправді, що я тут навіть десятку не докидаю, тому що зараз засвітиться ще леопард, який шотний, і в мене ще КД, я банально не встигну в нього докинути. Я, я просто молюсь тому, що е, тімейти не закинули по ньому, і тут бабаха закидує і добирає, на жаль, мого льопіка. І залишається артовод шістсот десять хп, якого я маю встигнути вкинути. І плюс-мінус я розумію, де він. І ви дивіться, я ідеально був, я ідеально на нього дивився, дивився, я ідеально був зведений саме в нього. Наскільки спрацювала е, оця якась телепатія, можливо, да? Можливо, якийсь прогноз цього бою, що реально я прям ідеально на нього вже був зведений. Отак от, десять двісті двадцять чотири на апнутому Б З сімдесят, досить хороший танчик, я можу його внести в топ два танка з коробок, тому що, в принципі, сильних танків з коробок ми не бачимо. Мій рейтинг по танкам з коробок — це перше Крокоділо, друге місце Б З Т сімдесят, третє місце це Яга Е дев'яносто тридцять ікс, четверте хай буде вже Т Б Т і п'яте це проєкт Люїс. Отакий у мене топ з танків за коробок. Чи варто брати коробки чисто заради цього танчика? Думайте самі. Танк в цілому непоганий, дає вам дофамін, дозу дофаміна від цих пострілів по вісімсот, по тисячі. Але є досить багато нюансів, які треба контрити, контролювати і орієнтуватися швидесенько в бою. Тому якось так. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте протискати вподобайки, також напишіть в коментарях, як вам взагалі цей танк і чи випав він вам. Бережіть себе, до наступних відео. Щасти. Пока-пока.
Throw the dice, knuckle knives, specialize, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.